За наказом імператора Нільфгарду за вбивство поранених бородерство, канібалізм. Ви засуджені до смертної кари. Через повішення. Не втручайся: візьми нагороду та поїдемо далі. Допоможіть мені. Знаю, що ви відьмаки наважаєте імперський солдат. Звірський улов. Жорсткіше за ваше це точно. Зло є зло. Менше, більше, середнє немає значення. Віше вже на неї петлю. Швидше давай. Була б моя воля, забив би тебе палицею. Життя вільне. Визначення розмите. Якщо мені доведеться вибирати між одним злом і іншим, я краще не буду обирати взагалі. Тільки швидко Гераль. Гаразд? Що за. О! Закрий очі. Схопити його! Що Що ти курва, робиш? Вбиваю монстрів.